Доброго дня, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні питання по поводу генератора. Дивіться, працює. Холодильник працює, підключений. Холодильник працює. Насос, котел працює. Бойлер працює, світ працює. Комп'ютер працює вместе з інтернетом. Блін. Вместе з інтернетом працює. Все світиться, все працює. Тепер дивіться. Вчора залишив коментарій один із глядачів, підписчиків, я вже не знаю, хто там. По поводу того, що він не заведе, заведе і глохне в нього, і всі діла. Зараз я объясняю. У нас должно появитись. Зараз подивимося. Так, світло появилось. Світло появилось. Виключаємо генератор. Ось генератор. Глушимо. Вибачаюсь, у нас інтернет пропав. Дивіться, все, счетчик працює. Включаємо напругу, напруга включена. Все, государство нам дало світло, тепер ми світлом. Все, виключаємо, дивіться, як в мене воно зроблено. По переходнику. Іде сюди. Що для начала робимо? Перед тим, як заводить, вмикаємо вверх, ввімкнули. В розетку я не вмикаю. Вімкнули. Відкривай кранік. Положення дросельного цього до от себе, виходить, до краю. О. І предохранитель оцей внизу заводимо. Завели і до упору. І до упору класнули. Коли він трохи проробить, е, ну, секунд тридцять, минуту, включаєте розетку, вилку в розетку і включаєте тумблер. Подаєте электричество, электричество подаєте на будинок. Все. Перед тим, коли світло, світло е, включиться, сеть дадуть, ви виключаєте генератор, виключаєте розетку, Ну і переключайте тумблера вверх, тобто на подачу вже. Все. Чого воно у вас не працює, я заливаю. Ну, дев'яносто п'ятий я заливаю. Е, може й дев'яносто другий, я не знаю. Ну він працює. Масло міняти. Получається, я попра- пропрацював він у мене десь годин чотирнадцять. Аж потім я поміняв масло. Хоча сказали десять-дев'ять годин і треба міняти. О. Ну і вже кажуть, бажано після двадцяти трьох часів теж поміняти масло. О, зараз е, розход, получається, воно вже менше літри бере в час. Ну, це провірено. М, Працює комп'ютер, холодильник, інтернет, холодильник, вже я сказав, е, насос на котел, насос на котел. Ну і світ по хаті, зарядки телефона, ноутбук заряджається. А, в придачу ще й ноутбук заряджається. От сіті теж сидить. Все. Будуть ще питання, пишіть, буду по можливості відповідати. Всім дякую за просмотр. Мирного неба. Слава Україні!